Доброго вечора, шановні мої гості каналу, підписники. <clears throat> Може, вам буде смішно, але я кожну крашенку підписала. <laughs> Підписала словом Вася. Це купляла сьогодні, купила ці крашенки господаря, <laughs> якого звати Василь. Ну, так як в мене качка сідається на гніздо, тому я вирішила попідписувати, що якщо вона і піднесе свою крашенку, тому я не перепутаю. Хотіла вам показати і сама передивитися. Ну, зараз тільки виключу спалах. <clears throat> Так, хотіла подивитися просто, чи є. Так. Якщо вам видно, повітряна камера мені гарно видно, а вам, ну, я думаю, що може видно, може й не видно. Ну, зверху дуже гарно видно повітряну камеру. Я зараз всі яйця передивлюся. <coughs> Усі яйця передивлюсь. <laughs> Отакі у нас сьогодні яєчка. Підуть під звичайну мускусну качку, не німецької селекції, а звичайну, тому що вони, як на мене, ну, як мені здається, кращі мамки, чим такі качки. Так. Гарно видно повітряну камеру. І тут я бачу, і тут бачу повітряну камеру. І тут бачу, і тут гарно видно. П'ятнишко таке прямо видно. Так, видно гарно. Тут усе на бічку. Так, піду я зараз до своєї качки. Так, можете понаблюдати. У мене звичайна мускусна качка знесла купу яєчок і вже сформувала гніздо, хоча в мене у <clears throat> іншому приміщенні теж 16 яєць лежить. Ну, буду думати, чи буде закладатися в інкубатор, чи... Хоча я ні разу не пробувала. Чи просто, ну, взагалі такі яєчка, наче непогані.
Вона вже їх почала гріти, так що зараз буду накладати нові яєчка. Так, і так, для вас час пробіг дуже швидко, а я, щоб ви бачили, заклала всі яєчка із надписом Вася. Так що будемо чекати результатів. А вам всім гарної, мирної ночі. Була рада бачити вас на своєму каналі. І всім-всім миру, добра і щастя.